Вітаю усіх, ви на YouTube-каналі Камон Плей. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матчі чемпіонату України, перебудову київського «Динамо», чемпіона першого кола, трансфери наших клубів та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну з матчу, який ще відбувся у п'ятницю, де Заря перемогла Карпати з рахунком один нуль. Цей поєдинок вдалося мені відвідати, більш детально подивитися саму гру, ну а після матчу запитати декількох футболістів, що вони думають про цей поєдинок. Що стосується самої гри, то, на мою думку, команда Віктора Скрипника, ну, якщо не повністю, то переграла команду Карпат і цілком заслужено перемогли в цьому поєдинку. Вони першими почали створювати небезпечні моменти, коли спочатку мав непоганий момент Будківський, а пізніше він же забиває головою. Будківський взагалі був найкращим гравцем в цьому поєдинку, і ну, це просто як завжди. Він багато приносить користі цій команді. На жаль, він отримав четверту жовту картку в цьому сезоні і через це пропустить наступний матч, де Зоря гратиме проти Л Н З. Тому це, звичайно, для Віктора Скрипника серйозна втрата. Як він буде її якось надолужувати, я не знаю, але це точно буде важко. Єдине, напевно, що не вдалося Зорі в цьому поєдинку, це подвоїти рахунок, бо начебто і контролювали хід поєдинку, але під кінець матчу почали вже якось нервувати, переживати за результат, тому що, звичайно, хочеться перемогу, підсіли на власні ворота, а тому Карпати там почали якось придавлювати і намагатися створювати моменти. Хоча якогось стовідсоткового моменту я точно не пам'ятаю. Олександра, вітаю з перемогою. Перемога – це завжди добре, плюс три очки. Розкажіть, в чому була така напруженість протягом, не знаю, другої половини матчу?
Е, дякую команді, по-перше, за цю перемогу, тому що це для нас дуже важлива була перемога. Ми прошлий матч програли два нуль Полісся, та психологічно було дуже тяжко, але дякую команді, що ми з цим впоралися. Е, ми забили в першому таймі м'яч, і команді суперника прийшлося розкриватися вже в другому таймі. І в нас появилися зони, ми, ми атакували. Команді суперника нічого, вони нічого не теряли, вони бігли вперед. Та дякую Богу, дякую партнерам по команді, що ми змогли відстояти та відіграти на нуль.
Романе, по-перше, вітаю вас з перемогою. Перемога, перемога, але от мені здалося, що вона була напружена.
Як ви прокоментуєте це?
Напружено, тому що в кінці, в кінці десь прижались до воріт, це правда, але якщо взяти гру цілісно, то я вважаю, що перемога заслужена. Ми створили достатньо гольових моментів. Перший тайм, можна сказати, на сто відсотків переграли і повинні були забивати, можливо, і не один, а два. Другий тайм так, ви праві. Це психологія, ми десь опустились, і Карпати почали піджимати, кутові, подачі, удари здалеку. Це було, ну, тим цікавіша гра.
Ну, якась нервозність була, так? Можливо, переживали за результат після програшу.
Давайте, давайте скажемо так, нервозність з останніх десять хвилин. До цього все було окей.
А, я питав у вашого одноклубника Олександра Сапутіна стосовно того, що у вас там в захисниках і українець, і бразилець, і Яніч серб, так?
Е, Боснієць.
Боснієць, вибачаюсь. А, як долаєте мовний бар'єр?
Ну, я думаю, англійською володіють всі. І я little bit. <laughs> Але футбольна мова, вона проста, тому футбольна мова — це не так важко, ми розуміємо один одного.
У підсумку Заря перемагає з рахунком один нуль, ну а для львів'ян це чергова болюча поразка. У них за останні три матчі лише один бал. Після матчу, до речі, вболівальники Карпат влаштували таку жорстку розмову зі своїми гравцями, пояснюючи, що треба якось краще грати, більше віддаватися на полі. Ми приїжджаємо в свій єдиний вихідний, витрачаємо багато часу, щоб вболівати за вас та бачити гарну гру і відповідний результат. Але ми такого не бачимо. Там дуже цікава розмова. Я... І, звичайно, вболівальники Карпат, напевно, після минулого сезону дивляться лише на Єврокубки, бо Карпати мали всі шанси, щоб посісти четверте єврокубкове місце, але в останньому турі, до речі, так само програла Луганській Зорі і через це не потрапили до Ліги конференцій. Можливо, вони думають, що повинні грати в цьому сезоні ще краще, але, на жаль, так не працює. Взагалі, що стосується Карпат, то, на мою думку, їм просто потрібно підсилення, підсилення в кожну лінію, і нападник потрібен, бо мені особисто не подобається ні Краснопір, ні Ігор Невес. Потрібен якийсь новий вінгер, потрібен атакуючий півзахисник, центральний півзахисник, центральний захисник. Ну, потрібно багато підсилення. Серед нормальних якісних гравців, які можуть команду виводити на вищі місця, є лише Бруніньо. Цього замало, щоб претендувати на єврокубкові місця. Тому у Карпат зараз непростий час, окрім того, що потрібно підсилюватися, в них є проблеми з трансферними банами, де потрібно виплачувати немаленькі борги. Тому замість трансферів, напевно, прийдеться витрачати великі кошти на борги.
Черкаське Л Н З продовжує робити те, що я казав в минулому відео, перемагати команду там, де це потрібно, цього разу перемігши Оболонь з рахунком три нуль. В минулому відео я казав, що вони великі молодці, коли перемогли Кудрівку з рахунком один нуль, бо однаково дають бали за матчі із Шахтарем, і з Кудрівкою, однаково три. Тому ось ця перемога над Оболонню так само важлива, як і над Динамо та Шахтарем, і вони продовжують це робити, це дуже важливо для того, щоб набирати максимум балів. І не дивно, що у підсумку зараз вони повертаються на перше місце. Вони мають однакову кількість очок, звичайно, з Шахтарем, але враховується особиста зустріч, де вони розгромили Шахтар з рахунком чотири один. Що стосується самого поєдинку, то трошки він мені нагадав матч Оболонь-Шахтар, бо Оболонь непогано трималася лише до першої помилки Федорівського. Там Федорівський помилився з Шахтарем, пропустили перший і все, посипались. Тут так само Кузик якось запустив за комірець Федорівському, який просто загубив власні ворота, і все. Пропустили і далі поплили, і матч фактично вже тоді був завершений. І ось це зараз головна проблема Оболоні, що вони пропускають першому, в них був план лише на рахунок нуль нуль, а далі вони не знають, що робити, втрачаються, губляться і маємо ось таке нуль шість, нуль три. Взагалі, що стосується цього чемпіона першого кола Л Н З, то, звичайно, приємно за ними спостерігати, бо найприємніше в Л Н З те, що це стабільна команда, не команда, яка там виграла у Динамо та Шахтаря, а в інших матчах втрачає регулярно очки. Ні, найголовніше тут – перемагати Кудрівку та Оболонь. Зараз багато чуток стосовно того, що Проспер Обах перейде до Шахтаря, і в цьому плані виникає питання і, можливо, невеличка занепокоєність, чи вдасться черкаській команді знайти йому заміну, і щоб ця заміна допомогла команді і надалі йти так стабільно. І ось якщо я розповідаю про команди, які вміють перемагати там, де це потрібно, не лише з Динамо та Шахтарем, то є Колос, який зіграв зараз з Шахтарем нуль нуль, і знову не показує те, що вони можуть витратити багато зусиль на матч з Динамо, перемігши два один, на матч з Шахтарем ось тут, зігравши нуль нуль, навіть могли перемагати. Але в матчі з Оболонню, де ви повинні набирати максимум очок, ви граєте в нічию. Тобто, умовно, знову ж таки, я про це постійно буду казати, перемогли б Оболонь і програли б Шахтарю, мали б три бали замість двох. Звичайно, що три краще, ніж два. Я, звичайно, не сперечаюсь з тим, що мені приємно, коли якісь лідери нашого чемпіонату втрачають очки. Мені приємно спостерігати за нашим чемпіонатом, коли таблиця дуже щільна і кожного туру постійно хтось когось е, там наздоганяє, обгоняє і так далі. Але якщо казати окремо про Колос, то їм було б краще перемогти Оболонь, е, ніж два рази поспіль зіграти в нічию.
Що стосується самого поєдинку, то, звичайно, не обійшлося без везіння, бо Шахтар міг відкривати рахунок вже на перших хвилинах на шостій, де Каун Еліас не зміг нормально замкнути м'яч у ворота. Ніхто йому не заважав, але якось просто розгубився. Звичайно, Колос пізніше, через десять, міг також відкривати рахунок, коли мав е, подвійний момент в одній атаці, але не зробив цього. Далі також були моменти у Шахтаря, але ну, щось не вистачило Шахтарю, можливо, відсутність нормального нападника. Хоча Егіналду, який також намагався грати в центрі нападі, мав декілька моментів, але цього разу не відзначився. Взагалі, що стосується Шахтаря та Арди Турана, то варто відзначити, що в них мало перемог проти команд, які знаходяться у верхній частині таблиці. Це поразка Ел Ен Зе, нічия з Поліссям, зараз з Колосом, нічия з Кривбасом і є лише перемога над Динамо. Але знову ж таки, як я казав трошки раніше, що важливіше перемагати в матчах там, де це потрібно. Ні, звичайно, тут також потрібно, бо е, якщо мова йде про чемпіонство, то е, тут багато можна втратити. Але все ж таки Шахтар залишається там на другому місці, відстаючи від Ел Ен Зе лише за рахунок особистих зустрічей. І ось що стосується саме Арди Турана, то в нього поганенька статистика, е, якщо казати про середню кількість набраних балів. Сайт Трибуна порахували, де він знаходиться ну так далеченько від там першого місця, в нього усього в середньому два тринадцять за матч і поступається навіть Маріно Пушичу, якого звільнили в минулому сезоні. Але все ж таки треба розуміти, що у Шахтаря були серйозні втрати влітку, коли вони відпустили, тобто продали своїх найкращих гравців, це Судакова та Кевіна, тому, звичайно, вони зараз, можна сказати, будують нову команду, і ті бразильці, ну, вони фактично діти. Потрібно просто почекати, щоб вони адаптувалися і, звичайно, ну, я думаю, що вони дадуть результат. А ось на Оболонь арені Динамо нарешті перервало свою антирекордну серію поразок, де було чотири поразки поспіль, перемігши Кудрівку з рахунком два один. Якщо не дивитися на цей сезон, то можна подумати, що це просто ну, така звичайна невеличка перемога Динамо, де вони випустили гравців з Ю дев'ятнадцять для того, щоб просто відпочити і мати більше сил на Єврокубки, де вони гратимуть проти Фіорентини. Але, звичайно, все по-інакшому, і ця перемога насправді була не такою ж і легкою. Так, звичайно, в Динамо багато класних виконавців, але що стосується самої гри, то вона дуже далеко від ідеальної. В цьому поєдинку новий тренер, ну поки що він виконуючий обов'язки, Ігор Костюк, вирішив побільше випустити вихованців Динамо, яких він краще знає по роботі в Ю дев'ятнадцять. Це і Пономаренко, і Захарченко, і Редушко, і Яцик. З ними з усіма він працював з Ю дев'ятнадцять, він також працював, звичайно, і з Волошиним, і з Нещеретом та іншими, тому Можливо, завдяки цьому йому і вдалося в цьому матчі перемогти, на відміну від Полтави, де вони зазнали поразки. Але я не вважаю, що Динамо перемогло Кудрівку лише за рахунок того, що Костюк просто знає цих виконавців краще, ніж умовного там Шапаренка, Буяльського, Ярмоленка та інших. Я вважаю, що просто вийшли голодні до футболу гравці, які більше бігали на полі, тому і здобули в цьому матчі перемогу. Ось і все. Ці гравці нарешті отримали шанс, і вони розуміють, що, можливо, цей шанс буде нетривалим, а тому треба робити все, щоб за нього зачепитися. Хоча, знову ж таки, не здивуюсь, якщо це сподобається керівництву «Динамо», і вони, можливо, погодяться на те, щоб повністю якось переформатувати основний склад «Динамо» і орієнтуватися лише на молодь. А ось інші гравці, я не знаю, там Попов, Шапаренко, Ярмоленко, Буяльський в найближчий час просто залишать команду. Ну, враховуючи, що Ярмоленко планує завершувати кар'єру наприкінці сезону, то, ну, звичайно, він просто дограє в «Динамо». А ось що стосується Шапаренка та Попова, у яких завершується контракт наприкінці цього року, то не здивуюсь, якщо їх взимку кудись продадуть за формальну якусь суму, щоб щось отримати, а не відпускати влітку безкоштовно. А ось такі гравці, як, наприклад, Олександр Яцик, навряд чи кудись підуть. Це молодий гравець, який, як ми бачимо, точно подобається новому головному тренеру Ігорю Костюку. Ним цікавляться і клуби У П Л, і ним цікавляться клуби навіть за кордоном. Ось, як мені стало відомо, ним цікавиться польський клуб Заглембе. Він пропонував «Динамо» певну суму, але це не влаштувало киян, і вони, звичайно, це не розглядають. Також варто відзначити, що у «Динамо» нещодавно відбувся трансфер, ну, такий умовний трансфер, бо до тренерського штабу доєднався Михайло Федунов, який буде тренером воротарів. Що цікаво, він до цього працював в Поліссі. Полісся оголосили про те, що він залишає команду, і у підсумку ми бачимо, він опинився тут. Враховуючи воротарські помилки «Динамо» та те, що усі воротарі в «Динамо» гірші, ніж Нещерет, тому логічно запросити тренера воротарів, щоб він ним займався. Досить логічний результат відбувся у Кривому Розі, де Кривбас переміг Олександрію з рахунком три нуль. Чому логічно? Тому що Кривбас – це команда, яка вміє атакувати, яка має достатньо гравців, які мають класний дриблінг, мають класну техніку. Ну, Олександрія – це команда, у якої, на мою думку, багато проблем особисто в захисній лінії. І те, що робили венесуельські гравці, та й українські також, де Микитишин та Задерака багато робили для команди, Просто повозили і Огаркова, і Уханя, робили з ними все, що заманеться. Окрім флангових захисників Олександрії є, звичайно, питання і до центральних, до Антона Боля, який частенько помилявся, то в нього якісь передачі незрозумілі. Боль, на мою думку, непоганий талановитий гравець, який може грати набагато краще і бути болем не для власної команди, допускаючи багато помилок, а болем для противника, не даючи е, там, умовному параку нічого не робити. І, звичайно, що з кожним матчем для Олександрії ситуація стає все гіршою і гіршою, і треба щось робити. Наскільки я розумію, то зараз в клубі там є довіра до головного тренера Кирила Нестеренка, але вона залишається лише в одному матчі проти Кудрівки. Для Олександрії це буде дуже важливий матч, який можна цілком назвати матчем за шість очок. Їм зараз до Кудрівки чотири бали, вони можуть спокійно скоротити відстань до одного балу, якось покращити це становище, але якщо програють, відстань буде вже сім балів, і це вже буде ну, дуже складно якось повернути у другій частині сезону. Тому не здивуюся, якщо після нічиї з Кудрівкою ми побачимо прощання з Кирилом Нестеренко, ну а Володимир Шаран, який очолює Олександрію два, повернеться до головної команди. Скандальна ситуація виникла в матчі Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Верес, але насправді тут немає нічого скандального. Справа в тому, що цей матч не дограли, тут провели усього дев'ятнадцять з половиною хвилин, і його не дограли, тому що на матчі не було освітлення, тобто не змогли увімкнути усе освітлення, щоб продовжувати цей поєдинок. А чому не змогли? Тому що просто в нас зараз в країні проблеми з освітленням. І, звичайно, ну, тут немає нічого такого поганого в тому, щоб зараз кидати там камні та палки в бік Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, тому що ну, вони просто в цьому не винні, що зараз є такі проблеми. Як повідомив віце-президент Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять Юрій Кортун, згоріло обладнання, автомати, генератори, тому просто не вдалося. Вони не були готові до того, що зараз електроенергія скакане до триста шістдесят вольт. І окрім того, що тут це було, були проблеми також у Сетанти, яка давала трансляцію Формули один, і через це не вдалося документувати гонку Формули один. А чому цю ситуацію деякі вважають скандальною? Тому що багато хто вважає, що тут потрібно давати технічну поразку харків'янам за те, що вони не підготувалися до цього поєдинку. Але ж треба розуміти, що це просто неймовірний форс-мажор. Тут неможливо підготуватися, щоб усе було гарно. Ми ж пам'ятаємо, що два дні тому був дуже жахливий обстріл, а тут, ну, логічно, що зараз такі проблеми, зараз такі проблеми по всій країні.
Тому єдиним правильним рішенням по цьому поєдинку повинно бути те, щоб цей матч просто дограли колись пізніше. Ну, наприклад, навесні. Тут вже взимку нема коли, командам потрібно догравати останній тур, ну а після цього вже канікули, відпустка і так далі, і підготовка до зимових зборів. Також повідомляється, що Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять пропонував Вересу дограти цей поєдинок на наступний день, але, за словами спортивного директора Вересу Юрія Габовди, вони відмовилися, бо є питання щодо логістики. Хоча ми всі розуміємо, що доїхати до Рівного з Житомира, ну там невелика відстань, але єдине, що я хочу захистити Верес в цьому плані, що все ж таки є у клуба певна підготовка до наступного туру, є певний тижневий цикл, щоб підготуватися до матчу з Динамо, тому, звичайно, там, можливо, тренерському штабу не хочеться його порушувати, щоб якісно підготуватися. Але в цьому плані можна сказати, що у харків'ян ще складніша ситуація, бо в них наступний матч буде в п'ятницю, коли Верес гратиме проти Динамо у неділю. Тому маємо ось таку ситуацію. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу і як правильно потрібно поступити. Ну і в останньому матчі неділі Рух переміг Полісся з рахунком один нуль. Якщо дивитися на турнірну таблицю, дивитися на можливості клубу, на фінанси, то можна цілком назвати цю перемогу сенсаційною. В цілому воно так і є, але якщо дивитися на те, що Рух переміг Полісся в Кубку України з рахунком чотири нуль, то виходить, що не також ця перемога і сенсаційна. Доволі логічна, якщо так вже було в цьому сезоні. Звичайно, в цьому поєдинку не обійшлося без питань до арбітра, бо на одинадцятій хвилині Андрієвський отримав пряму червону картку. На мою думку, це дійсно пряма червона картка, але, як завжди, в мене питання з приводу того, що в нас, як завжди, непослідовні дії арбітрів. Полісся це відзначило у себе в соцмережах, і я відзначу, як в матчі Ел Ен Зе Кудрівка один з гравців Ел Ен Зе йшов також у такий самий майже момент і отримав жовту картку. Тут Андрієвський отримав червону. Були непрості моменти, і де потрібно було давати червоні картки в матчі Динамо-Шахтар, але цього не давали. Тобто я знову веду до того, що в нас арбітри непослідовні. Там ми даємо не такі порушення червоні, там жовті, а тому мені ось це і не подобається. Але я вважаю, що тут червона картка по ділу, бо ще пізніше Квасниця все ж таки залишив поле, бо в нього є травма. У підсумку львівська команда скористалася тим, що їхній суперник грав з перших хвилин у меншості, а тому наприкінці першого тайму забили свій єдиний та переможний гол. Варто відзначити, що його забив Юрій Копина, якого прекрасно знає тренерський штаб Полісся по минулому сезону в Олександрії. Там він для містян був не дуже потрібен, та й Олександрія з ним не підписували новий контракт. А ось зараз за Рух довів своєму колишньому тренерському штабу, що він все ж таки може грати та приносити користь власній команді. В цілому по цьому поєдинку, звичайно, Полісся намагалася щось виправити, намагалася створювати моменти, але до чогось серйозного так і не дійшло. Звичайно, не вистачило того, що вони грали у меншості. Ще й перед матчем на тренуванні отримав серйозну травму Велетень. Повідомляється, що він вилетів десь на чотири місяці, а це означає, що він ну, тоді виходить, повернеться десь у квітні-травні. Тому, звичайно, тут з такими втратами важко перемагати. У підсумку Рух здобуває вже третю перемогу поспіль і завдяки цьому е, вперше, напевно, виходить з зони виліту. Не просто з прямої зони виліту, а й з зони стиків. Тобто, нарешті вони знаходяться у безпечній зоні, де точно не вилетять. Взагалі, що стосується зимових трансферів Полісся, то враховуючи втрату Велетня та те, що до сих пір йдуть розмови щодо нового контракту з Гуцуляком, то, можливо, завдяки цьому все ж таки підпишуть з Олексієм новий контракт, бо знайти нового вінгера буде дуже складно. Звичайно, повідомляється, що Полісся намагалася підписати і Проспера Обаха, і, можливо, ще когось намагаються підписати, але з Гуцуляком, напевно, буде легше. Ну і ще одна тема, яку я не можу пройти осторонь, це жеребкування чемпіонату світу двадцять двадцять шість. Звичайно, щоб нам туди потрапити, ще потрібно пройти Швецію та переможця пари Польща-Албанія, але все одно цікаво подивитися, з ким ми, можливо, можемо там грати. Це Нідерланди, Туніс та Японія. В цілому дуже непрості суперники, десь навіть, я вважаю, складніші, ніж на чемпіонаті світу дві тисячі шість, двадцять років тому, бо тут немає Саудівської Аравії. Японія серйозна збірна, і Туніс може скласти багато проблем, але більша проблема, якщо, звичайно, ми туди вийдемо, напевно, буде для вболівальників, бо ну, дуже незручний час буде. Перший тур буде проти Тунісу, де, якщо ми знову ж таки туди вийдемо, то гратимемо о п'ятій ранку. Далі матч проти Нідерландів у другому турі буде у нормальному часі двадцять нуль нуль. І третій тур проти Японії відбудеться у другій ночі. Але щось мені здається, що наша збірна поважає сон своїх вболівальників, не вийде на чемпіонат світу, і ми не будемо переживати, що придеться так рано дивитися футбольні матчі. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!